Вітаю, любі друзі! Так, приїхала знов на дачу, неділя. Кисюхи вже чекають. Зараз вас нагодую. Сьогодні на дачі зберу яйця першочередно. І подивлюсь, можливо, дрова ще, які можна взяти, щоб чоловік потім приїхав, забрав. Бо топимо, економимо не газом, а дровами. Дуже швидко закінчуються дрова. От. А курочок збираємо через день яйця, майже кожного дня, через день. А виходить десь то сім, то, то чотири яйця. Виходить за неділю біля тридцяти. А якщо приїжджати раз в неділю, то виходить десь тринадцять-п'ятнадцять. Тобто, щоб криси не крали, треба почастіше до них заглядати. От. Але криса пожрала отруту усю, що я насипала, тому, можливо, скоро її не буде. Сейчас, сейчас дам вам. Привіт, мої рибки, привіт. О, чорна вже не квочка, голошийка. Вибігла. Боже, гляньте, як криси розрили. Це ж взагалі. Оно, оно, ями. Зараз знову позаливаю цементу їм туди. Це вообще капець. Оцей півень. Ой, а що це у нього спина гола у півня? Хто тебе викльовує? Кури? Кури клюють півня. Так, е, оцей півень ганяє все ж таки другого півня. Добре. Напевно, залишиться тут один, оцей самий сильний. Той, що більший. Так, відкриваємо. Привезла їм а, варену кашу. Боже, страшно заходить до вас з цими крисами. Що тут? Що тут у нас відбувалося? Це що таке, не знаю. Так, добре. О! Все, петух дохлий. Да? А хто його? О, все, петуха немає. Ну і що це? Або криса загризла, або сам, не знаю. Ну все. О, гляньте, пір'я. Напевно, тут була війна. Криса. Господі. Ну от що робить з цією крисякою, га? Ну от що з нею робить? Страшно, просто страшно. Гарбуз. Вона сюди гарбуза затаскала. Яєць. Ну, вони ще несуться, воно.
Ой, так, раз, два, три, чотири, п'ять. Воно ще несеться. Сьогодні рано приїхала, але нічого, потім ще раз. І дуже багато знову зерна натаскали. Так, п'ять. Ти що, квочка стала чи що? Ну, поки тільки п'ять бачу. І воно ще там в вигулі два. Шість-сім яєць, так? От ти, господи, шість-сім яєць. Куди, куди, куди? Не надо. Так, добре, все, працюю, міняю водичку, збираю яйця, насипаю корм, вичищаю яйцезборники, все скрізь. І, напевно, зараз ще залью у всі нори. Добре. Зараз я все трошки починаю прибирати в яйцезборниках. Дивіться, що мені криса зробила з перчатками. Я повісила тут перчатки, вона їх всі погризла. Вон. І кудись їх тягла, я ось тут знайшла. Вона їх тягла кудись. Утеплюється вона мені тут, кубло, кубло робить. Що цікаво, сипала отруту ось сюди в угол. Нема отрути. Ніде нема. Тобто з'їла. Сипала ось сюди отруту, отам нема, з'їла. От, і все одно лазить. Ну от що ти будеш робити? Все, перчатки викинуть. Все. Квочку викинула сюди. Думаю, хай погуляє. Мені голубі яйця замовили, а вона квочкою стала. Ти подивись на неї. Зараз усім понадіваю окуляри. А, і усім і зацементую отут. Все, тому що це не діло. Квочка, ти бачила, що я привезла там варену гречку, пшоно, шкаралупку? Давай, давай, їж. Так, в мене виходить три аміраукана зараз. Дві блакитні, одна чорна. І залишився один півень аміраукана. Другого ах, постігла якась участь. Не дуже гарна. Не знаю, що це. Але я бачу, дуже багато пір'я, була драка. От, або його заклював цей же ж півень, забив, що я мало сумні... ну, вірю, мені здається, що ні. Або це криси все ж таки, бо криси мені раніше вже заклювали трьох півнів. Це, виходить, четвертий.
От, е, треба ще купляти отруту. А, і знаєте, я помітила такий цікавий факт е, про крису. О, воно теж дирка. Криса гризе. От чим більше я їй роблю, ну от шкоди, да, тим більше вона мені мститься, ця криса. Тому що от е, прошлий раз я ось сюди в риб'ячу голову сиру скумбрії запхала отруту, туди засунула її в нору, цю риб'ячу голову з отрутою, і е, запінила монтажною піною. А через два тижні я міняла водичку, і ця риб'яча голова була ось тут, у цій поїлці. Ну, тобто, це вона вирила її, вона її не з'їла, вона її віднесла курям, отруїти курей чи що. Ну, курям нічого не страпилось, але, як бачимо. От, а потім я налила, останній раз, коли я тут була, налила оцету в кожну нору, я налила оцету і залила е, цементом. І вона мені от забила півня, перчатки мої погризла, нарила ще більші нори мені тут. Ну, в общем, це щось з чимось. Так, ну добре, бистренько все роблю і біжу, бо дуже холодно, вітер такий сильний, а я щось трошки прихворіла ще. <laughs> Надо, надо швиденько все впоратись. Ще сьогодні, може, встигну на ринок, хотіла сало взяти, засолити сало. Я роблю таке класне сало, просто кусочками, туди часничку наріжу, всяких різних спецій, там коріандр, чорний перчик, ем, червоний солодкий перець, паприка копчена, соль, солі і е, додаю трошки нітритної солі, оскільки сало з м'ясом, ну, на всякий випадок свинина сира, тому хай буде. Ану, квочка зараз наїсться, може відіб'ю їй бажання сидіти. А й в цьому році також ще хочу посадити все ж таки квочку на яйця. От, в мене є подружка на роботі, а в тому році вона вивела так курчат. Тобто окремо в сараї відгорожуємо е, територію, там, де квочка сидить на яйцях, ну, щоб кури туди не лазили до неї. От, і потім, коли вона їх вилупились, да, потрошечку їх з'єднувати з основним. Квочка ганяє усіх курей, кури не, не чіпають курчаток. От, і Ростуть всі разом, і потім не треба їх вже, коли з'єднуєш курчат, не треба за них переживати. Курчата самі собі відвоюють, тобто не бояться, не лякливі. Бо я коли з інкубатора курчат дорощую, там два місяці їх під'єдную до курей, то кури їх ображають. І буває таке, навіть втрачаю якесь курчатко. А так з квочкою не будуть. От. Можна так це все підгадати, щоб і в інкубатори вивести, і квочка, і просто квочки потім курчаток підкладу побільше, і хай водить собі. Ну, спробую так. От, в цьому році буду виводити від своїх. Дай Бог, цей півень дасть мені гарний оплід. Хочу зібрати помість від оцих курочок і від аміраукана. Повинні бути дуже класні курочки. Ну, по-перше, це буде чистокровний аміраукана, тому що три курочки аміраукана і півень аміраукана. От, а по-друге, це буде помість гарна. Тут є і маран, є австралорпи, там фавіролька, біліфельдер, амрокс. От, і будуть такі гарні, можливо, зелені коричневі яйця. Ось. Ну, потім, коли вже ці курчата почнуть нестися. От. Так, ну все, добре, потім покажу як. Пішла подивитися за сарай, а тут он теж нори. На, нора на норі, воно понаривали. І ось тут вон повигризали. Зараз буду все замазувати цементом, бо піни немає. От. Ну, а там вроді все добре з того боку. Кісі, ви чого крис не ловите? Га? Мявушка? Де криса? Вон там криса, да, криса там. Лазить до мене. Якось тут зараз буду замазувати. Добре. Ну все. Якраз вистачило мені цілого мішка цементу. Все везде залила цементом з щебнем. Тут три нори величезні. І за сараєм також. Все, їдять. А квочка побігла назад, не хоче. Так, ну що я ще можу для вас зробити, зайки мої? Більше нічого не можу. Надо ще отрути купити, ще розсипати. Може, та отрута така погана, не діє на крису. Але ж одна та здохла, ну не від тієї отрути. А, я ще хотіла надіти окуляри. Так, але бачу півня. Не бачу, щоб хтось півня клював. Подивлюся. Ага, воно, вона в окулярах і клює. Толку від тих окулярів. Квочка вийшла знову. Так, ну добре. Не буду поки їм одівати, бо вже дуже довго я затрималась. Треба їхати додому.
Так, все. Ну і потім покажу, що там вдома. Дома у нас в сарай щось почали залітати горобці. Я як заходжу, по три, по чотири горобця сидять всередині сарая. <laughs> В общем, з цими курями одні проблеми. Ну добре, поїхала додому. Так, я вже вдома. Сьогодні був коментарій з приводу грибів. Шиїтаки в мене ось в такому вигляді. Шиїтаки були заражені триходермою. Триходерма, бачите, почорніла. Трошечки з краю залишилась, але й грибів нема. А це, ну, просто як міцелій. Я думаю, що він ще живий. Цей міцелій, грибів нема. І я його підкопаю в землю і зверху покладу пару брьовін. Ну, щоб було вже на весну шиїтаки. От, а, ну, вішенка, ви знаєте, вішенку ми дві хвилі вже зібрали гливу. От. А шампіньйончик оброста. Тобто він повністю е, зарос компост. Я його порихлила і накрила е, ґрунтом. І от зараз іде заростання ґрунта. В підвалі шість і дев'ять, майже сім градусів. Ну і тому, звісно, я, про які гриби може йти мова. Дуже холодно. Гріти в підвалі я не буду. От, тому теж це вже буде на весну. От. А, вон навіть грибочок. Ой, не видно. Ну, тобто вони будуть дуже довгого плодоношення, печериці оці. От, будуть потрошку, потрошку, як в природі, потрошку, потрошку, по сезону. От, тому що гріти я в підвалі не буду. Так, зараз візьму вишеньки, хотіла. Так, а це що, теж вишня? Це не моя вишня, це черешня. Хочу желешку зробити десерт діткам. А, з приводу шиїтаки другого теж холодно, він е, зупинився в рості, не обріз зовсім. Ну, ось так, отакі справи. Так, і яблучок зараз заберу. Надо вже доїдати яблучки. Ось так. Ну і е, гливу, яку я дві хвилі зібрала, я також е, підкопаю в землю наполовину, плівку зберу, ну, приберу і зверху покладу пару брьовін. Також вона ще дасть врожай. Тобто зроблю таку грядочку з грибів, шиїтакі і глива. Ось такі справи. Зараз покажу курочок. Лилося все. Вітрюган знову. Треба, напевно, курочок випускати не... не... Тю ти, господі. От несеться на вулиці і все. Ця аборігенша.
Ой, щас. Так, де горобці? О, тільки знесла. Так, горобців щось не бачу. Сьогодні зранку було три горобця, бігають тут. Ой, ой, тепленьке, тепленьке. І ти знеслась? Давай, тепленьке. Молодочки мої гарнюнькі. Так, поки дві тільки, да? Поки дві, дві, дві. А, і маран знісся. Ой. Получається, раз, два, три, чотири яйця вже сьогодні зранку. Ага, п'ять. Теж тепленьке ще. П'ять. Ну, зазвичай десь п'ять-сім. В день вони мені вже несуть. У мене, ой, шість аборигенів вже таких, що несуться, і один маран. Десь п'ять, шість, сім яєць в день. Буває таке, що виходить навіть усі. А буває, що дві відпочивають. Що, Петруха, два дні гуляєш, два дні відпочиваєш. О, треба тобі насипати. Постійно перевертає. Ой, ти, господи. Оце ми сіно придбали курочкам. Взяли просто, щоб їм було краще й нестися. Ну і тепліше, як підстилка. І отуди в гніздо. Ось такі справи. Так, ну, сьогодні, звісно, печально, що мінус один півень. Ось. Але головне, щоб того основного. <laughs> Так, він в мене якби запасний був, але все одно шкода. Тепер в мене запасного немає. От, завтра я придбаю отруту. Завтра понеділок у нас, я, напевно, не поїду туди, а от у вівторок знову поїду на дачу, розкидаю знову отруту скрізь і, напевно, куплю ще строїтельно-монтажну піну. Нею дуже зручно, бо цементувати під кришею незручно. Ось. Ну, якось так. Все, так, виходимо. Що ви тут стоїте? Що ви, красуньки, стоїте? Шукаєте, де обгризти пінопласт? З якого боку, да? Все вже пообгризали.
Отак. О, що то за пакет улетів? Улетів пакет. Ой. Все, всім пока-пока.